Доброго здоров'я, з вами Женя, канал JackIn shop, інтернет-магазин jack in shop крапка com крапка ua. Е, так, сьогодні знайшов іще шкіру. Е, шкіра свин, свина, підкладка. Ну, не знаю, чи підкладка, чи не підкладка. Не, невеликі такі шматочки. Е, один і два міліметри. один, один і один, один і два десь <laughs> приблизно, бо три рази по, по-різному показало. один і два. Плотно. один і три. Ну, десь так, один і два тоді буду рахувати. Це один і один в цьому місці. Може, з іншої сторони буде вона ж завжди так. один і один. Ну, десь один один, один і три, отак от я буду казати. Ось такі шматки невеликі. Тут вони всі поміряні, двадцять шість дециметрів, шістнадцять дециметрів і так далі. Ціна чотири гривні за дециметр. Вона по лицю без пороків. Бачите, якісь п'ятнишки, але я не думаю, що це. Ну, скоріш за все, вони вберуться, все, вони витираються. З них можна робити, ну, не, не тільки на підкладку, можна щось робити, якусь, наприклад, ключницю чи ще щось, я думаю. Вона така досить, досить плотна, як для своєї товщини. Так, посилання оставлю. Чорна підкладка свина чотири гривні. Так, в цьому ж відео хочу показати вам білу шкіру. Таку теж вона буде по чотири гривні. Ось така вона. З покриттям ка ер ес. Це не свина. Товщина. Видно там чи ні? Товщина нуль вісім показує. Зараз з цієї сторони промірюю. нуль вісім. Товщина нуль вісім. Два листочки її є. Ось така вона. На пів шкіри. Бахтарма, ось ви бачите. Перша, це друга. Одна сто дев'ять дециметрів. Інша. Інша, інша, інша. Щось не бачу метража тут. Ага, все, сто двадцять, сто двадцять один дециметр.
чотири гривні дециметр. Так, що ще сюди вам показати? І ще покажу, напевно, оцю. Ні. Ні, це з іншого. Це інша геть шкіра, це не буду показувати. На цьому і залишимо. Значить, оця чорна і оця біла по чотири гривні дециметр. Всі площі я пропишу, якщо ви заходите в чорну, там всі ці площі, які доступні, будуть. Е, можливо, буде їх вибрати і замовити. Все, поки що додати мені нічого. На все добре, будьте здорові, бережіть себе.